Доброго дня! Ми продовжуємо вивчати модуль легка атлетика, але легка атлетика без сильних ніг. Пробігти і показати результати майже неможливо. Зараз ми покажемо вправи, які розвивають силу ніг. Ось на прикладі двох дівчат. Перша вправа – біг з гирями. Друга вправа – гусиний шаг. Ну, стрибаємо, стрибаємо. Ходьба в присіді. Ходьба, ходьба. Стрибаємо. Стрибаємо. Оцю відстань можна збільшувати по мірі своїх фізичних даних. І найважче спиною. Ця вправа показує результат. Якщо ви падаєте, значить, у вас погані фізичні дані. Це вже важче. Ходьба в присіді з гирою. Пішли. Пішли, пішли. Це важче. Хорошо, молодці. І найважче це у присіді, у присіді, у присіді і з предметом або з гирою. Оце важко вже. Хорошо. Здорово. І човниковий біг 4 по 9. На старт. Руш. І фініш. Все, здорово. Отак займайтеся кожен день, виконуйте вправи для розвитку сили ніг, і результати з легкої атлетики будуть всі на 10 і 12. До побачення.